В одержанні якісної освіти велику роль відіграє хороший підручник. Це вам скажуть і дорослі, і діти. Переважно ми маємо на увазі традиційну паперову книгу. Поки що все-таки вона залишається головним джерелом інформації в школі. Тому відділ освіти приділяє велику роль саме питанню забезпечення учнів новою сучасною навчальною літературою. В місті Умань працює шістнадцять шкільних бібліотек, кожна з яких підключена до мережі інтернет. Бібліотеки міста поповнюються новими примірниками за допомогою акції «Подаруй бібліотеці книгу». Проте вже не перший рік є проблеми із забезпеченням навчальною літературою закладів освіти. І цей рік не став винятком. В першу чергу це стосується учнів четвертих та сьомих класів, які цьогоріч розпочали своє навчання за новими навчальними програмами та за новими державними стандартами. Але стандарти запустили, а з випуском підручників на держпідприємствах за держзамовленнями запізнилися. Частково проблему вирішили запровадженням електронних підручників.
Ми одержали лист із Департаменту освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації, де рекомендується, що в навчальному виховному процесі можна використовувати підручники попередніх років видання. І рекомендується, що можна використовувати електронні версії новостворених підручників, які можна знайти на сайтах видавництв та на спеціально створеному на сайті Міністерства освіти, освіти репозитарії.
Наша школа забезпечена підручниками на дев'яносто два відсотки. Ми маємо нові підручники для учнів перших та шостих класів включно, які роздані класним керівникам, а ті, в свою чергу, роздали учням. Ми розпочали навчальний рік без нових підручників на четвертий-сьомий клас. Але учні та вчителі наших, нашої школи знайшли вихід користуватися підручниками інших років видання, що дозволено Міністерством освіти.
Введення електронних підручників, на думку педагогів, є не найкращим варіантом, але це поки що єдиний спосіб вирішення проблеми. Кожна уманська школа має доступ до мережі інтернет, поступово розширюється зона Wi-Fi. Тому ті діти, у яких є сучасний гаджет або планшет, смартфон, айфон або просто хороший телефон, можуть і вирішувати поставлені завдання, і знаходити необхідну інформацію. Діти, у яких немає такого пристрою, сідають за одну парту з інтернет-забезпеченими або користуються заздалегідь заготовленими роздруківками на папері.
На уроках правознавства і на уроках так само історії ми намагаємося, скажімо так, іти в ногу із часом. Використовуємо, звичайно, як і раніше, ми користуємося дошкою, крейдою, але користуємося зараз і планшетами, відеотехнікою, тобто використовуємо телевізор. Що цікавіше, що легше, Звичайно, полегшує роботу, набагато полегшує і урізноманітнює роботу це користування електронними засобами навчання, тобто планшетами. Це швидкість, це, по-перше, доступ до більшої кількості інформації і це, звичайно, самостійна робота. Тобто задане запитання, відповідно, учні на нього відповідають і дуже швидко показують навики самостійної роботи.
Дуже добре і дуже удобно. Ну да, не такий груз. Тут можна вміщатися всі книжки. Це набагато дуже удобніше, звісно, чим носити портфель і легше для спини.
Книжку якось лучше.
Наш клас зіткнувся з проблемою, що в нас немає книжок, але наші вчителі і ми знайшли вихід через електронні підручники. Вчителі нам кажуть адреси електронні, електронних сайтів, і ми скачуємо на планшети, і по планшетах ми вчимося. Але, на жаль, книжок немає і так трошки гірше.
Хотіли б ви навчатися по планшетах?
Да. Так вигідніше і, думаю, удобніше.
Мені і книжки зручно, а планшети можуть і зір псувати. Це зручно також, але я звикла з книжками і, мабуть, ні.
Мені здається, краще планшетом, тому що тут більше якби функцій і можна швидше знайти інформацію. В підручнику теж є, але тут є доступ до інтернету і можна швидше і більше знайти інформації.
Для мене все-таки краще планшетом, хоча книжка теж це добре, але планшетом саме ми можемо підключитися до Wi-Fi і потім знайти інформацію, яку саме нам треба, влу-, ну, влучно треба.
Також бібліотекарі визначили, що в уманських школах існує проблема із підручниками для перших-третіх класів, що пояснюється збільшенням учнівського контингенту. Зараз відділ освіти перерозподіляє підручники між навчальними закладами міста. До двадцятого вересня питання має бути вирішеним.